Вибори у Польщі закінчилися. Що слід очікувати українцям і чи добре, що новим президентом буде Karol Nawrocki? Всім привіт, ви на каналі Navimigrant. Сьогодні ми розберемо взагалі, хто за кого голосував у Польщі, чому прийшов саме Karol Nawrocki, які ініціативи вони несуть, яка була освіта виборців, звідки вони і що взагалі слід очікувати українцям у наступних місяцях. Підписуйтесь на YouTube канал, тут буде багато тепер відео, і давайте не будемо затягувати, почнемо. Отже, як ви знаєте, вчора Karol Nawrocki переміг у виборах з відривом більше ніж один відсоток від Рафала Тшасковських у президентських виборах. І якщо ми подивимося на статистику, для мене, мені здається, дуже важливо розуміти, хто за кого голосував. Отже, з сільських регіонів, саме села. І тут люди голосували за Кароля Навроцького, шістдесят чотири відсотки саме за нього, і лише тридцять шість відсотків за Рафала Тшасковського. Тобто, навпаки, де великі міста, понад п'ятсот тисяч жителів, вони підтримували Рафаля, Рафала Тшасковського. Там він набрав шістдесят сім відсотків, а Karol Nawrocki тридцять два відсотки. Також більше підтримували Кароля Навроцького пенсіонери, і власники бізнесу підтримували навпаки більше Рафала Тшасковського, а студенти та учні також більше підтримували саме Рафала Тшасковського. Це що стосується саме регіонів і хто голосував. Також важливо відмітити освіту виборців. Зараз я вам в кінці поясню, чому я вам, чому я вам про це розказую. З вищою освітою шістдесят один відсоток голосували за Рафала Тшасковського, а тридцять вісім відсотків за Навроцького. Середньою освітою, можна сказати, порівну п'ятдесят три сорок шість. Професійною освітою, тобто інженери, голосували в пріоритеті за Навроцького шістдесят дев'ять відсотків, і ті, хто мають початкову освіту, тут дуже великий розрив, за Навроцького голосувало сімдесят два відсотки, а за Тшасковського двадцять сім відсотків. Тобто це молоді люди віком там до двадцяти двох — двадцяти п'яти років. І інші виборці, які в попередньому турі голосували за Гжегоша Брауна, дев'яносто п'ять відсотків, дев'яносто два відсотки з них голосували за Навроцького. І так само Славоміра Менцена, який зустрічався із Каролем Навроцьким, він підписував там різні документи, так? І його виборці вісімдесят вісім відсотків голосували також за Навроцького. Тепер давайте розберемо дві кандидатури, хто такий Навроцький, хто такий Тшасковський, і чому Навроцький переміг, і які це буде, будуть, буде мати вплив на українців у Польщі. Навроцький, він більш консервативний, і він робить все в пріоритеті саме для поляків. Так? Він такий більше за національність, за традиційні цінності. Він скептично відноситься до інтеграції в Є С, тобто Польща повинна бути самостійна, і він націоналіст. І, як ви знаєте, у Польщі при владі вже більше восьми років Право і справедливість, ПІС, який також має ідентичні настрої. Так? Він, вони ідентично мають однакові цінності, так само, як і Навроцький. І тут я би хотів сказати саме за саму, саму процедуру голосування, за екзит-поли, за попередні виступи перед виборами і дебати. Трошки в мене, знаєте, було таке, склалося враження, що Навроцький не відповідав тому, що зараз став президентом Польщі. По-перше, ви знаєте ці вкиди в інтернеті, наприклад, під час дебатів, коли він щось там собі запихав до рота, жвачки, чи що це було, чи щось, чи він щось там потребляв, невідомо. Також він не знає, коли в Україні почалася війна, хоча він доктор історичних наук, доктор Навроцький навіть до нього говорять. Також була, було показано, як він підійшов до конфедерації, не читаючи, там все підписав, погодився. Також була піднята тема українців, він на все погодився задля того, щоб створити коаліцію і виграти. І, ну, він поводив себе в певних моментах не так впевнено, тому що у нього немає досвіду в правлінні, так як Тшасковського. І він відразу він виступав як безпартійний, тобто всі думали, що він не має жодної, наприклад, ззаді там права і справедливості, хто його виставляє. Але після того, як оголосили результати, він подякував Качинському, представнику права і справедливості, за те, що його виставив як кандидата. Тобто тут, мені здається, також в певній мірі було обдурення виборців, тому що ніхто не говорив чітко, що він йде від права і справедливості. Я зараз загальному розказую про політику, я не часто це підношу і не буду підносити в себе на каналі, але хочу, щоб вам сформулювався, сформулювалась моя точка бачення, моя думка. Вона суб'єктивна, якщо хтось з нею не погоджується, це окей, ви теж можете це написати в коментарях. Я також в себе в інстаграмі виставляв голосування, там більше трьох тисяч, якщо не помиляюсь, людей, дев'яносто відсотків проголосувало, що хочуть, щоб переміг Тшасковський. І тут вам вже зрозумілі настрої саме українців. Всі хотіли, щоб прийшов Тшасковський. Чому? Тшасковський, він більш ліберальний, він також виступає за інтеграцію Польщі і в тому, в тому самому числі України до Є С. Також він підтримує вступ України в НАТО. І він підтримує прем'єр-міністра Дональда Туска, який зараз має більшість в Сенаті, в Сеймі, І він виступає від коаліції обивательської. На жаль, він не прийшов, і він програв перший тур, і, можна сказати, програв другий тур. Була дуже погана кампанія його, дуже багато разів він забрехувався, тобто казав одну інформацію, потім міняв. І всі навіть відверто говорять, що Рафал Trzaskowski виглядав не так, як він, який він є насправді. Тому ось такі сталися дебати, і ось так виглядає ситуація. Хоча і справді Karol Nawrocki, він не підтримує вступ України в НАТО, він виступає нейтрально щодо українців, тому нам якихось вагомих змін слід не очікувати, тому що помінявся той же президент Анджей Дуда, тільки з іншим ім'ям і прізвищем. І, в принципі, зараз Karol Nawrocki, так само як і Анджей Дуда, може підписувати ухвали, накласти вето на конкретні, наприклад, закони, які хоче прийняти коаліція обивательська, і по факту нічого не поміняється. Тому це та сама політична група, що і Анджей Дуда, все буде далі продовжуватися. І чому, моя особиста думка, чому переміг Навроцький? Тут йде більший акцент саме на підтримці, знаєте, такої групи населення, яка, яка отримує соціальні виплати із малозабезпечених сімей, ті, хто отримують мінімальну заробітну плату. І вони прекрасно розуміють, що якщо пройде Karol Nawrocki, то надалі будуть виплачуватися соціальні виплати, будуть впроваджуватися податки, які саме допомагають людям, які не працюють, безробітним, там вісімсот плюс, дотації і так далі. Це все добре, але це все перекладається на руки підприємців і також тих самих працівників, які про це не розуміють, які платять податки за це. Тому тут кожен голосував за свою вигоду і перемогли люди, які хочуть мати стабільність, так? Стабільність фінансову, хочуть заробляти кошти, хочуть мати соціальний пакет, хочуть отримувати виплати. І через це, на мою думку, і переміг Karol Nawrocki, хоча з дуже малим відривом. Це вже другий раз, коли Рафал Trzaskowski не пройшов на президента. Перший раз з Анджеєм Дудою він програв у виборах, і зараз із Каролем Навроцьким. Тому ось такий маленький підсумок. Не переживайте на рахунок там великих кардинальних змін, нічого такого не буде. Хоча перед закінченням своєї каденції Анджей Дуда підписав чотири ухвали, які <laughs> мені взагалі не були зрозумілі, для чого так робити після закінчення своєї каденції. І одна з яких, яка заділа не тільки українців, а також і поляків, він наклав вето на подат... на ухвалу, яка зменшувала ЗУС, складки ЗУС для власників бізнесу. Тобто він не хотів, щоб це було прийнято, надалі будуть платитися високі складки ЗУС. І також ряд ухвал, в тому числі ухвала щодо зв'язана з візами, там, поліціальними школами, громадянствами, яка безпосередньо торкається саме українців. Але ще раз нагадую, нічого критичного немає, це лише президент, так, він не приймає усіх рішень, в більшості все приймає саме уряд. Тому будемо дивитися, як буде далі розвиватися ситуація в Польщі. Точно можу бути переконаний, що будуть надалі цікаві програми, наприклад, в сфері нерухомості, будуть підтримуватися соціальні виплати, пакети, буде рости ЗУС, інфляція в тому числі. І, в принципі, нічого, що і вісім років було до цього, не поміняється. Пишіть вашу думку в коментарях, як ви вважаєте, також, якби у вас було громадянство або є, за кого б ви проголосували. І обов'язково підписуйтесь на наш YouTube, на наш Instagram аккаунт і до зустрічі у наступних відео.